Алкоголь, наркотики, гаджети – це ті залежності, від яких дедалі частіше страждають не лише дорослі, а й діти. Хлопчики та дівчата, які лише формуються фізично та психологічно, більш емоційно вразливі. Легко піддаються впливу й не завжди розуміють небезпеку. У Вінницькій обласній психоневрологічній лікарні імені академіка Ющенка працює команда фахівців, яка допомагає дітям позбутися залежностей.
Алкоголь та наркотики все частіше вживають діти, аби подолати стрес та тривожність. Такі невтішні дані констатують медики обласної лікарні імені Ющенка. І саме там уже багато років працює дитяче відділення, де лікують залежності саме у підлітків.
У нас є допомога в амбулаторному форматі, тобто можна прийти на консультацію та отримати її, продіагностувати, далі спланувати план дій. Є допомога у вигляді денного стаціонару, коли можна приходити, угодити, при тому ночувавши вдома, також стаціонарне відділення.
За даними МОЗ, понад шістдесят відсотків підлітків в Україні хоча б раз пробували алкоголь, а близько п'ятнадцяти мали досвід вживання наркотиків. Та є ще одна менш помітна, але не менш небезпечна – екранна залежність.
Гаджеталізація, так би мовити, да, призвела до того, що дитина якби то тікає, да, в той світ, який їй подобається. І, і ось тут нам важливо використовувати поведінкові методи терапії, надаючи певні вправи і механізми впливу на те, щоб дитина знаходила такий міжособистісний цікавий контакт з її однолітками.
У відділенні працюють за принципами програми Safewards – підходу, що допомагає створити спокійну атмосферу довіри для ефективного лікування дітей.
В нас, знаєте, є такий маленький девіз, що відкритість, щирість і неформальна обстановка – це наш якби принцип роботи. Ми працюємо без халату, працюємо з дітками, так як з дітками і батьками в такій неформальній обстановці. Якщо дитина не може зайти в, в центр, ми можемо вийти на вулицю, провести консультацію на вулиці.
Лікування у дитячому відділенні – це не лише медикаменти. Найперше – це психотерапія, підтримка та залучення батьків, які мають разом з лікарями створити для своїх синів та доньок безпечну атмосферу любові та спокою. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.